І всім, чики Беркамейфрайер, з вами я заділер. Сьогодні у нас здов буде реакція на редкона. Він застряг у проклятому світі. Майнкрафт АРГ. Понятно собі, бля, що в мене камера? Ну, ладно. Ну, якщо глючить, то кажіть мені. Якщо вам не сподобається, то я перемонтую камеру. Вона бляха, готова виправлять то глючить. Ладно, що там ми задержимося, Розпочинаймо. Яку таємницю приходить? Знову побивка 1980 Ми зараз у 2025-му. Яку таємницю приховує ці відео? Хелло, барбаріські. Здорово, бро! Редкон, вибач, я тебе давно не дивився, тому що, коротше, Майнкрофт мене вже піднадоїв, і я вирішив вернутися. Жду колаб уже два 1 один місяць. Альфа-версія Майнкрафт було важливим етапом розвитку гри. Дана ера багато чого принесла в Майнкрафт. І тому що Олдівки залиши ці старі версії, пішла скупа сльоза. Моя Але... бріє це, щоб тато купив Майнкрафт, і зараз він у мене. То вони знову побачили ці версії. Але чи не здогадувались ви, що можливо десь там, у глибину світу альфа версій ховається щось по-справжньому тривожне? Майнкрафт Альфа експериментолок архів. я по водичку схожу, щоб не здохнути е без духоти в шахтах у Майнкрафта. який складається з відео, які були зняті на альфі-версіях. Але ці відео зберігають одну із найбільших таємниць усієї історії Майнкрафт. Але щоб розкрити всі секрети, нам потрібно почати з перегляду першого відео. Але перед початком цієї історії я хочу подякувати цим крутим грязним підтримку мого каналу. Ну ви теж можете підтримати мій грязний канал. Не забув, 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 забувайте за мої круті со. Е, бляха, перезагрузи краще драйвера, пліс. Ну, прав... Ні, ну я не знаю, як глючать, коли у тебе не перезапущені драйвера інвіді, ну краще перезапусти вам понурення в цю історію. Да, у нього драйвери не перегружені. Ні, перегружені, треба їх перезапустити, тупо. Експеримент 001. створення порталу в Ага. Та й починається досить звичайно, хоча в ньому відсутній звук. Гревець здобуває трохи з землі і починає будувати маленький хрест. Коли починає будувати наступний хрест, він відкриває свій інвентар, і ми бачимо щось досить незвичайне. Блін! Здорово, бро. На ньому скін Хірубріна. І що до такого незвичайно? спитаєте ви. Ну, Челік, просто фанат Хірубріна. Але дивина в тому, що в цій версії ніколи не існувало кастомних скінів. Він про це Харобрін продовжував дину структуру, поки не отримав червону квітку і не помістив її посередині. Закінчивши будівництво, він стрибає на неї. Піднімається нагору. Але на коли червона квітка з'явилася? І на цьому відео закінчується. Однак є трохи більше інформації, щоб зрозуміти контекст цього відео. В описі міститься деяка інформація. Це те, що назва акаунту 9 x 99 а також текст, у якому було написано це. На жаль, експеримент вийшов з під контролю. Якщо у вашому світі з'явиться дивний гравець білим очима, повідомте нас. Це досить дивно. А це він якраз. Тому що як ми бачили, гравець білим очима був той самий гравець 9x99. Що ж, щоб дійсно зрозуміти, нам потрібно перейти до другого відео. Угу. Дивний гравець у моєму світі. Перші кілька секунд відео досить звичайні. Це був просто гравець, який утримав трохи деревини. І підвищив яскравість, яскравість відео. Але дивно те, що була ніч і не було жодного шуму. Однак через 8 секунд відео з'являється повідомлення про те, чи деть ікс 99 приєднується до гри. Як не дивно, наш головний герой цьому відео це хтось зовсім інший. Нам я Dasimus11, і він явно попереджений про те, що деть ікс 99 приєднується до гри, намагаючись зв'язатись гравцем, Dasimus написав привіт, але відповіді не було. Поки він не побачив, що 9 x дев'яносто був у віддаленості. Він подав йому знак підійти вперед і написав слово Хей, дасть йому повільно повернутися назад, але 9 99 почав переслідувати його, поки відео не закінчилось прямо перед нами. Варто також зазначити, що в описі цього відео сказано «Я був сам по собі, і раптом зі мною щось дивне сталося. Четко я обдурив його, щоб зустрітися з ним після експерименту. Але що це був за експеримент? Чи це був портал, який біля фіксиносуда історію першому відео? Це відео також записано в іншій версії, ніж перше відео, як зазначено в описі. Але настав час перейти до третього відео експеримент 002, де тестується перша збірка гри Minecraft Альфа. Кажуть, що відео було записано з 200 днів до другого відео, і обліковий запис, який використовувся, також відрізняється. Назвемо його просто Болбіс. У цьому відео малбіс. Майже немає нічого незвичайного. Він добуває трохи деревини, робить інструменти, вбиває коробу. Попалися да, я прикомив. І поки він утримує трохи каміння, так. відео на цьому закінчується. Як кажучи, в цьому відео відбувається все досить нормально. Але це відео додає важливого персонажа, якого побачите далі в історії. Пере... А подожди, а що там? відбувається все досить нормально. Але це відео додає важливого персонажа, якого побачите. там наче щось за деревом, я вам не здається? Пригляньтесь на дерево, де вдалеку, там наче хтось стоїть. Вам не здається? Чти далі в історії, переходячи до четвертого відео, під назвою Оді з Майнкрафт Альфа. Це відео було записане лише через сім днів після другого. Воно починається з того, як Дастіму йому зламає дерево, поки на нього раптово не нападає якась невидима сутність. Ситуація стає ще гіршою, коли блоки на землі починають зникати, і його вражають ще багато разів. Після того, як все устаканилось, він намагається одразу дослідити місце, але цього разу його п'ють лише один раз. Дасть йому робить меч і намагається захиститися. Але потім він бачить щось надзвичайно моторошне на люду. Як ви щойно бачили, яка сутність написала на люду слово померти, і Дастімус одразу виходить з гри. Опис підтверджує, що ця сутність це та сама сутність 9 x 99 що є дуже важливою частиною пазла. Але час перейти до п'ятого відео, де ми відвідуємо випадково зламаний світ. Це відео дуже недоречне і насправді не має особливого сенсу. Це просто гравець, який досліджує випадкову базу у світі, хоча це відео триває 12 хвилин. В описі було написано таке. Але про який злом вони говорять? Хтось зламав цю версію Minecraft? Ну і версія 1.2.6 була доступна лише в травні 2011 року. Тому яким чином вони змогли отримати цю версію, яка не була випущена. Ще одна дневна річ полягає в тому, що в описі не вказано, хто грає в цю гру в цьому відео. У описі до цього відео була лише видалена одна фраза нікнейм учасника. Але тепер настав час зустрітися вічна віч 9х99. Ну, давай далі. Шосте відео, де не гравець повернувся до мого світу. Відео починається з того, що наш головний герой вночі не рубає трохи дров. Раптом він бачить ігровий тег 9 x 99 долині. Він підходить все ближче і ближче, поки не опинився прямо перед нами. Він став перед Астімусом і дав йому трошки вовни, перш ніж залишити гру. Також було чітко видно, що на ньому скін Хіробріна. Опис цього ага. відео також досить тривожний, що явно означає, що 9 x 99 про щось попереджає. А про що він попереджає? Цьому відео на каналі під назвою Я в Небезпеці. Немає нічого спільного з тими самим відео. Але в описі написано ось що. Привіт, я автор цього каналу з повторним завантаженням старих експериментів, які нещодавно були видалені. Вони змогли видалити моє відео. Вони стежать за мною і за вами. Їм довелося використати всі світи, мене моїх друзів і підписників. У них є всі наші дані. Якщо ви дивитесь це відео, то тікайте. Вони мені погрожують, і вони вже прийшли за мною в реальному житті. І міг знайти дані того балбіаса, але його немає. Допоможіть мені. Що там чор залікоється? Хто це друкує? Дастімус чи хтось інший? І чому балбіас зник? І давайте продовжувати розкривати таємницю. Восьме відео: експеримент 003. Тестування три. Тестування Minecraft на Windows mm -hmm. Vista. Цілком нормально. Windows Vista? за винятком і останньої частини, де він бачить багато створень іменними бірками. А я з Windows 7 всім статі розпочав. Windows 7. Відео закінчується дивним повідомленням, яке трактує «Подивіться на мене, що взагалі не має сенсу. Але після подальшого розгляду гравцем у цьому відео виявився тим самим балб'єсом. І це було сказано в описі. Наступне відео одне із найзагадковіших. Воно починається з того, що дасть йому у цьому випадковому світі, коли одразу чує щось під собою. Він підриває блок ТНТ, і через кілька секунд відео стає чорним. На екрані з'являються слова: Він іде за тобою, але це ще не все. На екрані з'являється зображення з батьма речами, uh -huh. яких ніколи не існувало в цій версії, а потім ще один моторний рядок тексту. Опис ще дивніший. Дасть ему скаже, що я знайшов це відео на зорстком диску на 40 ГБ. Це було дуже прямо лінійно, бо у 2010 році я не мав жодних навичок відеомонтажу. Сподіваюсь, ви мене зрозумієте. Це означає, що це відео було кимось монтованим? Чи пов'язане воно якось 9X99? Що ж, щоб дістатися до кореня цього, десяте відео: Exermed 004, SQ9X99. Є один з найцінніших відео на сьогодні. Відео починається з того, що балбєс грає в тому самому світі, який створив 9X99, що ймовірно підтверджує, що Балбес зламав файли світу. Можливо, як він це зробив з відеофайлом. Угу. Він трохи почекав, поки не виконав точно той самий ритуал, піднявши голову і стоячи на порталі. Перш ніж ми продовжимо, давайте порозмішляємо. Якби той балбєс був би просто хакером, який грав у подком світі. Якби він знав про спосіб доступу до порталу, у будь-якому разі ну, він да. вийшов через нього і телепортувався кімнату з написами. Балбес, ти їм потрібен. Будь ласка, зроби це, що я тобі казав раніше. Пам'ятай, ти існуєш. Не слухай їх. І пам'ятай, не забувай про місяць, і потім відео закінчується. Але що означають ці знаки? Ну потрібен той балбес. кого балбєс не повинен слухати. І найголовніше, що означає на Rescue 9x99? Винести ага. відео безмовно од найжахливіших часин історії. Дрону також був спантеличений тим, де він знаходиться. Він також запитав, хто такий Дастімус. Дастімус запитав дронука, що він тут взагалі робить, і також уточнив, що це його світ. Він відповів, що грає в одиночному світі і яким чином потрапив до нього. Вони обидва погодилися, що це дивно, але це ще ага. не все. Дрону надіслав повідомлення безпосередньо перед тим як покинути гру, яке виявилося надзвичайно дивним. Він сказав дане повідомлення. Цитую: перш ніж мене відправити у твій світ, я бачу, як у стівна побіліли очі. Дасімус продовжував писати, навіть після того, як пішов, кажучи, що останнім часом бачить деякі дивас у Майнкрафті. На секунду все завмерло, поки не сталося щось непередбачене. 9x99 приєднався до гри і знову почав спамити дивними повідомленнями, як ми бачили в дев'ятому відео. Дайсімус mm -hmm. точно злякався і вийшов з гри. То як же дрон опинився у світі Дастімуса? Єдине пояснення полягає в тому, що дроно, ймовірно, пройшов через той самий портал, але я точно ага. не в цій теорії. Наступне відео також дуже дивне, але воно зовсім не по темі, і воно явно залишається таким, що ви можете його ігнорувати. Але наступні два відео, мабуть, найважливіші на цьому каналі. Ці відео приходить таємницю, яку надзвичайно важко зрозуміти. Відео 13. Пошуки Марка в пеклі, частина перша. Починається з того, що Дастімус бореться з пауком, поки він не знаходиться у незвісний портал до пекла. Іде до нього, бере та Справді посередині споруди. Недовго думаючи, він піднімає погляд і приноситься в темне місце. У нього лише половина серця. Він бачить гравця, на ім'я крочбон 12, і підходить до нього. Крочбон запитує, як він взагалі сюди потрапив. Але дасть йому запитує: Ніфіга собі, бошка. Де той балбєс? Ця розмова є дуже важливою. Тому дозвольте мені показати по. Чого ви називаєте балбес, якщо це Марк? Не фрагмент їхньої розмови. Його тут давно не було. Він не потрібен мені. Я більше не можу так. Що? Я більше не можу так жити. Тобі не слід бути тут надто до. Ну. І 9 x 99 потрібен мені, я не можу цього ставити. Бе, е... Це насправді дуже үгін. дивно, бо підтверджує, що дасть йому шукає балбеса. Хоча на цьому дивність не закінчується. Дасть йому запитав Кройбона Чому ти з ними? Кройбон же відповів вони в'язнили мене тут, і він більше не зможе про це йому розповісти. Зрештою, відео закінчиться тим, що гра зависла. Але про кого говорять дасть і Кройбон? Це 9х99? Що ж, нарешті настав час розкрити всі секрети єдиний спосіб зробити це переглянути останнє відео. Ура! Пожу в пеклі, частина друга. Дастіму йому з'являється у досить знайом світі з двома хресами поруч. Він повільно прибирається до них і в останній дивиться вгору. Телепортуючись в інший світ. У тагрі він бачить два нікнейма 9х99, також йому 12. А потім ми залишаємось з цим жахливим відео. Я сказав тобі. Я сказав тобі, тобі не потрібно тут бути. Твої друзі дивляться для, для тебе. Екран собі. збивається в кінці, і у нас залишається багато питань. Хто ж такий детьх зіносто 99 Навіщо він створює цей портал? І як чорт забирає Дастімус і той балбез відкрили цей світ? Залишається лише сподіватися, що архів журналі експериментів Майнкрафт Альфа завантажить решту кадрів і завершить цю історію. Деподівання yeah, були думаю. не даремні. Відео автора якого брав інфу по цій історії. На момент випуску його відео на каналі Minecraft Alpha Experiment Експерімент Archive було лише 14 відео. Але за цей час автор даної історії випустив ще 5 відео, які можуть допомогти розбір цієї історії. І давайте так вперше певно попрошу таку наглість, бо я такого ще не діяла і чуть чуть тісняюся. Так, от давайте на цьому відео ми зберемо 500 лайків, і я випущу продовження цієї історії. Ну добре, надіюсь, вам сподобалось це відео. Не забувайте підписуватися на мій канал, ставте вподобайки та дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Можете написати коментарі і на них відповісти. В цьому каналі я роблю реакцію на, на українському мові відео. А у мене є свій основний канал, реакці... е, свій основний канал The Dealer, де я роблю повідомлення іграм, на жаль, ярідко в анімації і роблю повідом іграм, якщо ви зададете під любим відео коментарі. І у мене є свій Тікток-аккаунт та телеграм-канал. Ну добре, а з вами був Theeler і всім пока-пока, мої фраєри.